Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас у країні математики. Ніяк зима не хоче відступати і не дає можливості весні сповна розправити свої плечі. Чи хочете ви сьогодні відправитись на пошуки весни? Іти будемо через ліс. А в лісі, як ви знаєте, є тваринки. Вони чекали весни і дуже зголодніли. Візьмемо для них гостинці. Подивіться, малята, що ми візьмемо з собою. Це морквинки, а ще горішки і меду трішки. Ну що, готові? Тоді ми можемо рушати. А для кого всі ці гостинці, ви дізнаєтесь згодом. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик.
Подивіться, дітки, у зайчихи вже з'явилися маленькі зайченята. Полічіть, скільки всього зайчиків? Всього три зайчика. А чим ми можемо пригостити їх? Морквинками. Скажіть, а скільки потрібно морквинок, щоб вистачило для усіх зайчиків? Так, потрібно три морквинки. Давайте разом пригостимо морквинками зайчат і зайчиху. Скільки всього морквинок ми дали зайчикам? Всього три морквинки. А по скільки морквинок є у кожного зайчика? По одній. Скільки зайчиків і скільки морквинок? Їх порівну, по три. Молодці! Зайчиків нагодували, рушаємо далі.
Що за дивна непосида на стежинку шишки кида? З гілки стрибає на гілку. Упізнали, хто це? Білка.
Полічіть, скільки білочок ми зустріли. Так, ми зустріли дві білочки. А чим ми можемо їх пригостити? Вірно, горішками. Скільки горішків ми з вами взяли? Ми взяли три горішки. Малята, дайте білочкам по одному горішку. Скільки горішків ви дали білочкам? Два. А скільки залишилось? Один горішок. Отже, горішків більше на один. Білочок ми пригостили. Рушаємо далі.
Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це, діти? Ведмедик.
Скільки ведмедів? Три. Чи однакові вони за величиною? Так, вони різні. Давайте пошукаємо в кошику щось смачненьке для ведмедів. Дайте кожному ведмедю по одній баночці з медом. Чи всім ведмедям вистачило частувань? Ні, найменшому ведмедику не вистачило. Скільки ведмедів всього? Три. А баночок з медом? Баночок з медом дві. Їх на одну менше, ніж ведмедів. Малята, мені здається, ми з вами брали ще одну баночку з медом. Просто вона найменша і заховалась в кошику. Кому ми дамо найменшу баночку з медом? Так, ми пригостимо маленьке ведмежа. Тепер ведмедів і баночок з медом порівну. Ведмедів троє і баночок з медом також три.
Нам пора рушати далі. Подивіться, он лісок, а за ним уже струмок. Погляньте, малята, чи однакові струмочки за шириною? Так, вони різні. Де тече широкий струмочок? Ліворуч чи праворуч?
Вірно, ліворуч. А де тече вузенький струмочок? Ліворуч чи праворуч? Вірно, праворуч. Малята, а чи однакові струмочки за довжиною? Так, струмочки однакові за довжиною. Діти, якщо тане сніг, то весна десь недалеко. А ось і вона, наша веснонька весна. Діток зустрічає, галявину прикрасити запрошує. Допоможемо весні.
Давайте сонечко розмістимо посередині галявини. Де буде місце сонечка? Так, ось тут, посередині. Листочок ми розмістимо під сонечком. Знайдіть місце листочка. Листочок розмістимо під сонечком. Бджілку розмістимо над сонечком. Знайшли місце бджілки? Бджілка над сонечком. Метелика розмістимо справа від сонечка. Знайшли місце метелика? Вірно, метелик справа від сонечка. Пташку розмістимо зліва від сонечка. Де буде місце пташці? Молодці, малята! Пташку розмістили ліворуч від сонечка. Хмарку розмістимо у лівому верхньому куточку. Шукайте місце для хмарки. Де це місце? Лівий верхній кут. Розумнички. Хмарка у лівому верхньому куточку. Ялинку розмістимо у лівому нижньому куточку. Знайшли місце для ялинки? Розмістимо ялинку у лівому нижньому куточку. Квітку розмістимо у правому верхньому куточку. Знайдіть місце для квітки. Розумнички. Розмістіть підсніжники в правому нижньому куточку. Молодці, малята! Гарно впоралися з завданням весни.
Весна приготувала нам веселу руханку. Повторюйте рухи за малятами.
Час збиратись на прогулянку. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. На прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело, пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело, пригоди, весело на вулиці, сонечко нам світить, завжди на прогулянці, шаленіють діти. Весело, весело в будь-яку погоду, весело, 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 пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду, весело, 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 пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду, весело, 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 пригоди.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Ми діждалися весну. До побачення, малята, до нових зустрічей!